Останнім часом тобі дуже часто кажуть ні. Здавалося, що ніби загалом увесь світ проти тебе. Послухай до кінця цю історію, і я впевнений, що, додивившись цей відос до кінця, ти зможеш винести, по-перше, якусь користь, по-друге, це буде для тебе новий якийсь кисень, щоб продовжувати робити те, що ти почав. Хочу розповісти історію, як було взагалі у мене, і почнемо ми від того, те, що я працював в Макдональдсі на протязі двох років. Потім, коли я вирішив звільнитися за певними обставинами, то можу вам сказати так, те, що тривав в мене кризис приблизно півроку. Це був і кризис, і була депресія. Жив я тоді на гроші, які я заощаджував, тобто відкладав і так далі. Так, були в мене якісь заощадження, але у грошей, самі розумієте, є такий момент, те, що рано чи пізно вони можуть закінчитись. Відповідно, у мене так само було те, що я витрачав ці кошти заощадження, це тривало до певного моменту, поки взагалі не було грошей. Далі я намагався якось крутити і заробляти собі хоча б на їжу, так, щоб купити якусь там шаурмятину і так далі. Але потім, знаєте, переломний момент був тоді, коли я вирішив сісти наодинці зі собою і просто подумати, що взагалі відбувається, як я можу змінити цю ситуацію. Бо знову ж таки скажу, що був дуже нелегкий період саме після того, як я звільнився, півроку. І коли я сів, почав думати, так, що мені робити і так далі, як мені змінити цю ситуацію, тому що мені не подобається мій стиль життя, то я вирішив розпланувати витрати, тобто свої майбутні, на те, що я хотів би, так, наприклад, здоров'я, що саме зі здоров'ям. Я розписав таблицю таку, і коли я подивився так зі сторони, то я зрозумів, що це варіант, який мені підходить, і я згоден заради цього працювати. Потім я почав активно шукати роботу. Спочатку це був O L X, так, різні сайти, форуми, де я намагався висилати своє резюме, показуючи тим, що я зацікавлений, що я хочу шукати роботу. Перше оголошення – ні, друге – ні, третє – ні, четверте – ні, п'яте, шосте, сьоме – неважливо. Повсюди діставав ні. Тобто могли люди просто продивитися, але жодної відповіді не було. Потім я вирішив змінити хід своїх подій, хід своєї стратегії, а саме роздрукував це резюме і потім почав вже розносити. Я розносив до Ашану, ти не повіриш, я навіть розносив до Маку, до якого мене не взяли. Чому не взяли? Тому що запитали в мене, чи я працював раніше, тому що там було написано, що я в Маку працював. Я сказав так, сказав адресу, і мені ніхто не зателефонував. Потім я вирішив, що я зосереджусь на продуктових магазинах, я маю на увазі там, де Є касир, який обслуговує клієнтів і так далі. Ну, звичайний продуктовий магазин. Перший продуктовий магазин, який був неподалік від мене, так, то мене туди взяли, я відпрацював один пробний день, і потім мені сказали, що знайшли людину краще, яка має більший досвід і так далі. Другий продуктовий магазин мене так само взяли, відпрацював один день, але там чувачок просто сказав, що типу ні, і все, не назвавши навіть так чітко причину. І вже третій магазин, який також так само був продуктовий, мене взяли. Ні, споч... ні, спочатку це був пробний період, далі мені заплатили за цей пробний період, тобто я маю на увазі, що за декілька годин роботи, і потім мене взяли. На відміну від двох попередніх продуктових магазинах, де мені не заплатили за відпрацьовані години. Типу, що, як? Я там намагався десь розбиратися, але потім в кінці кінців вирішив, що просто на це заб'ю. І все. І трапилось так, те, що я знайшов третій варіант з продуктових магазинів, де мене взяли, заплатили за відпрацьовані години, і ще ставка на годину була більша, ніж в двох попередніх магазинах продуктових. Яка взагалі мораль цього відосу? Якщо перед тобою зачинені двері, то намагайся стучатися далі, поки певні двері не відкриються, не відкриється для тебе твій шлях. Це не означає, що якщо на даному етапі тебе не беруть на роботу, так, те, що ти якийсь поганий, те, що ти виконуєш неякісну роботу. В жодному разі ні. Це означає, що для тебе є приготований кращий варіант, але він на тебе чекає. Від тебе треба тільки зусилля та терпіння, і усе обов'язково прийде, та ти отримаєш врешті-решт на кінці свого шляху, тобто пошуку роботи, свою нагороду.